Індійська автоматична міжпланетна станція Чандраян три сьогодні вдало сіла на поверхню місяця і буде досліджувати супутник Землі. Можемо подивитись, як цьому успіху раділи індуси на чолі з прем'єр-міністром. Давайте подивимось.
जी हाँ, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम power lander module
People are applauding. Let us all wait to hear from the Secretary, Department of Space and Chairman ISRO, Shri S.
lander module पूरी।
Somnath.
Тут питання, чи скористує, скористається прем'єр-міністр індійський нагодою сьогодні поглузувати з російського міністра Лаврова на саміті БРІКС, адже чотири дні тому фактично така ж станція російська під назвою Луна двадцять п'ять з'їхала з котушок, ну, з орбіти, мається на увазі, і гепнулась на місяць без можливості відновлення. В Роскосмоса десятки мільярдів збитків, ну а в жителів жалоба, депресія, хоча є і а, такі, які так само, як і весь світ, просто сміється над цими космонавтами.